Місце Санкт-Петербург, метраж шістдесят вісім км, кімнати два, бюджет два мільйони рублів, дизайн студіо Інтеріор Десін, фото Іван Сорокін, коротенько. Дизайнер перетворила звичайну двокімнатну квартиру в новобудові в комфортне житло, що відображає смаки і стиль життя замовниці. Для цього довелося зробити кардинальне перепланування і ретельно підібрати обробку і меблі. Центральним елементом кухні вітальні стало декоративне панно з шпалер замість плиткового фартуха. А у ванні створили атмосферу спа. Подробиця, замовниця, вже доросла, що відбулася жінка з самого початку роботи над проектом знала, чого хоче. Вона придбала двокімнатну квартиру в новому будинку в Петербурзі і попросила Тетяну Дем'яні Каштанову перетворити її в ідеальне житло для однієї людини. Від первісної планування залишилося тільки розташування функціональних зон, спальню облаштували в маленькій кімнаті, кухню з вітальнею об'єднали і приєднали до вийшла площі коридор, зону передпокою і санвузла перекроїли повністю. Тепер тут знаходиться велика ванна кімната з ванною і душем, комора і вхідна зона з шафами. Прохід в спальню перенесли в вітальню. Бюджет проекту сильно вплинув на вибір оздоблювальних матеріалів. У житлових кімнатах поклали паркетну дошку барлінек, а керамограніт взяли українських фабрик Естіма і Ілон, лоджію облицювали керамогранітом повністю. Для стін використовували формат три нуль шість нуль см, а на підлозі три нуль три нуль см, щоб уникнути підрізування. У передпокої керамограніт шість нуль шість нуль см під мармурову мозаїку поклали на ідеально рівну стяжку без розриву шва. Завдяки цьому прийому підлога здається цілісною і виглядає елегантно, розповідає дизайнер. Стіни оштукатурили і покрили світло-сірою фарбою тіккоріла, у спальні додали акцент за допомогою шведських шпалер з ненав'язливим принтом. А ось кухонний фартух – головний герой цієї кухні-вітальні. Дизайнер відмовилася від верхніх навісних модулів і обклеїла стіну шпалерами валдецут з печаткою на мийця вініловому полотні. Ванну кімнату оформили як домашнє спа. Для розміщення ароматичних солей, кремів, рушників спроектували скляні вітрини, все приміщення обробили керамогранітом під дерево і камінь. За допомогою нарізної мозаїки вдалося також облицювати лавочку в душовій. Фактура під дикий камінь має шорстку поверхню і ідеально підходить для мокрих, слизьких зон. Для зберігання верхнього одягу і взуття в передпокої купили шафи Пакс, Ікеа, правда, встановили ми їх не зовсім традиційним способом, а з розривом між секціями. Зі старої квартири замовниця привезла велике дзеркало, і ми розмістили його між шафами.
розширивши візуально простір, говорить Тетяна Дем'яні Каштанова. Ще в одній ніші колишнього коридору обладнали пральню і хозблок, двері в пральню теж серії ПАКС, наповненням вбиральні в спальні займалася сама замовниця, звернувшись в приватну фірму, а двері вибрала дизайнер, навісні в стилі лофт, з паркетної дошки, і їх виготовили в пітерської столярної майстерні Роцкнуот. Спочатку замовниця просила використовувати меблі ІКЕА не стільки через бюджет, скільки через необхідність швидко закінчити ремонт і в'їхати. Частково я так і зробила. Наприклад, кухонний гарнітур зібрали з шаф двох різних дизайнів ІКЕА, а для створення вітрини поставили в колону навісні секції звідти ж, розповідає автор проекту. Але від типового розкладного дивана відмовилися, замість нього використовували модульні дивани пітерського бренду Т і Д. Зібрали один диван потрібного розміру з широким шезлонгом, де можна розташуватися для сну. Декору небагато, але він ретельно підібраний. У замовниці була колекція акварельних малюнків з пейзажами Петербурга. Дизайнер знайшла для них місце в інтер'єрі, один поставили на картинній полиці над робочим місцем, а решта розмістили в передпокої. Тетяна Дем'яні Каштанова зізнається, що малюнки багато в чому вплинули на кольорну палітру і стилістику інтер'єру, і навіть назву проект отримав відповідне «Білі ночі». Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, шпалери, Борастапетер, фарба, Тіккуріла, молдинг і плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, плитка, італон, меблі, шафа, дзеркало, все ІКЕА, столики, Зара Гоме, освітлення, вітражний підвіс, зірка, спецтрюм, карданний вбудований світильник, ліхтер-гостиная, оздоблення, фарба, Тіккуріла, карниз і плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, модульний диван, Т і Д, столики, Зара Гоме, тумба Мейсон Дюмон де Сьюер, робоче місце Вол, а тема Гоме, стілець, ІКЕА, етажерки, Роцкнуот, текстиль ІКЕА, декор, картина художника Дмитра Шоріна, техніка ІКЕА, Лєбгер, освітлення, торшер ІКЕА, настільна лампа Одеонліг, двері, гарант, спальня, оздоблення, шпалери, Борастапетер, фарба, Тіккуріла, плінтус, Орац, Цор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, ліжко, тумба висока з дзеркалом, все ІКЕА, столик і полиця з поручнем, Роцкнуот, текстиль ІКЕА, освітлення, підвіси Макаюб, карман, мірор, регола, пайоман, настільна лампа, Зара Гоме, двері, гарант, кухня, оздоблення, шпалери, валдецо, стюцо, фарба, Тіккоріла, підлогове покриття, плитка, Естіма Лофт, паркетна дошка, Барлінек, розділовий профіль, профіл пас, меблі, ІКЕА, побутова техніка, витяжка, джі ті ар Піпе, вбудована техніка, ІКЕА, холодильник Лєбгер, змішувачі, ІКЕА, освітлення, карданний вбудований світильник, ліхтар, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Естіма Стронт, підлогове покриття, керамограніт, Естіма Брігантіна, меблі, ІКЕА, Санфаянс, Роца змішувачі, Брават, полотенцесушитель, Терма, освітлення, Артеламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.